Сьогодні Україна відзначає Різдво Христове, яке цьогоріч на офіційному рівні вперше святкують двадцять п'ятого грудня. Про події вихідних та доби, що минає, розповімо вже за мить. Цьогоріч Україна вперше святкує Різдво за новим календарем. Невід'ємним символом цього свята є Вифлеємський вогонь миру. Хто та як передав його до Свято-Миколаївського собору, дізнаєтесь прямо зараз. Різдво Христове – великий день для всіх християн. Українці відзначають його цього року за новим церковним календарем двадцять п'ятого грудня. Адже від першого вересня дві тисячі двадцять третього року Православна церква України та Українська греко-католицька церква перейшли на новоюліанський календар. Важливим символом Різдва є Вифлеємський вогонь – символ миру, тепла, спокою та любові. Вифлеємський вогонь миру постійно горить у Вифлеємі, на місці народження Ісуса Христа. В Україні Вифлеємський вогонь миру вже понад десять років поширюють пластуни. Вони перевозять вогонь у кожну область, де є організація пласту, розповсюджуючи його у церкви, школи, лікарні, сиротинці, державні установи. До Свято-Миколаївського собору благодатний вогонь двадцять четвертого грудня привезли пластуни Кременчука.
Бажаємо Божого благословення в вашій високодуховній місії. Бажаємо вам радісних колядок. Бажаємо вам смачної куті і святкових страв. Бажаємо, діти, вам радісного Різдва. Христос народжується!
Нехай Вифлеємський вогонь миру освітлює шлях усіх українців. Хай Господня сила та опіка будуть завжди поряд, зміцнюють нашу віру та розтоплюють наші серця. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Саме сьогодні, у день Різдва, відбувся завершальний етап акції «Різдво для Ба та Ді». Волонтери молодіжного парламенту Кременчука спільно з соціальними робітниками розвозили подарунки самотнім бабусям та дідусям. Передали вітання від небайдужих кременчужан. Як це було, бачили наші журналісти.
Сьогодні, у день Різдва, відбувся завершальний етап благодійної акції «Різдво для Ба та Ді». Протягом місяця волонтери молодіжного парламенту Кременчука збирали подарунки для самотніх бабусь та дідусів нашого міста, аби подарувати їм святковий різдвяний настрій та поспілкуватись. Завдяки небайдужим та чуйним кременчужанам цьогоріч вдалося привітати близько двісті п'ятдесят пенсіонерів.
Сьогодні ми відвозимо вже першу частину подарунків, близько двохсот. І насправді це дуже круто, тому що навіть коли ми закрили прийом анкет, нам на офісний телефон все одно телефонували Просили долучитися, і насправді я дуже вражена щирістю і добротою наших кременчужан, які вкотре довели, що Кременчук – найкраще місто.
Тож сьогодні волонтери молодіжного парламенту спільно з працівниками територіальних центрів нашого міста їздили дарувати подарунки та тепло самотнім людям похилого віку.
Декілька років поспіль проводиться благодійна акція «Ба та ді подарунки». Нашим самотнім бабусям та дідусям дуже приємно їх отримувати. Це великий вклад міської ради. Всі радіють в цей тяжкий час. Дуже приємно отримати маленький подаруночок.
Усі без виключення бабусі та дідусі були дуже приголомшені та неймовірно раді подарункам.
Спасибі велике молодіжному парламенту, спасибі міській раді, спасибі за все, що піклуються за такими стариками. Все-таки не всім таке підвалило щастя, як оце мені. Спасибо О, вашому парламенту, що він существує, що є таке.
Кожному кременчужанину, хто долучився до акції, обов'язково буде надіслано фотозвіт, що їхні бабуся чи дідусь отримали подаруночок.
Катерина Миколаївна, вас же ж вітають благодійники Кременчука на чолі з міською радою, молодіжним парламентом, територіальний центр. Завжди вам допомагають, вручають вам такі подаруночки.
Допомагають дівчатка, дякую, дякую всім і міській владі, молодіжному парламенту.
Такі благодійні акції допомагають повірити у диво і у такі складні часи все ж знайти промінь світла та допомогти тим, хто цього дійсно потребує.
І вам зі святом. Всього вам найкращого. І вам саме найкраще здоров'я, благополуччя. Вам, вашим сім'ям, дітям вашим, всім, всім. Дякую.
Організаторами акції традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади та соціально відповідального бізнесу.
Поздравляю с Новым годом, поздравляю с Рождеством. Пусть семья ваша большая соберется за столом. Вечером зажгутся свечи, на столе узвар, кутя. Ведь такой же тихий вечер Божье родилось дитя. Всем желаю вам здоровья, мирной жизни без проблем. С Новым годом и Рождеством вас поздравляю и желаю здоровья, мира, счастья всем, всем, всем.
Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька громада продовжує підтримувати військових Збройних сил України. Цього разу міська влада передала захисникам необхідне обладнання, яке саме дізнаєтесь вже за мить.
Кременчуцька громада відзначається своєю суттєвою підтримкою військових, надаючи їм необхідну та різноманітну допомогу. І це не слова, а конкретні дії, спрямовані на допомогу та захист тих, хто захищає нас. Цього разу від Кременчуцької громади міська влада передала необхідне обладнання для зв'язку підрозділу територіальної оборони.
Продовжуємо допомагати підрозділам Збройних сил України. Сьогодні нашій бригаді територіальної оборони передаємо антенну, несиметричний польовий вібратор для того, щоб забезпечувати зв'язок, забезпечувати безпеку наших бійців. Дякуємо хлопцям за ту величезну роботу, яку вони щоденно роблять.
Така підтримка Кременчука є надзвичайно важливою для військових, оскільки вона сприяє їхній безпеці та ефективності у виконанні службових обов'язків. Кременчуцька громада створює надійний тил та відчутну підтримку для тих, хто служить країні. І ми повинні донатити для зе ес у та разом працювати на перемогу. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
З самого ранку Кременчук накрив снігопад. Комунальні служби одразу ж почали роботи зі снігоприбирання на проїжджій частині та тротуарах міста. Подробиці роботи комунальників у наступному сюжеті.
Зранку у Кременчуці погіршились погодні умови. Пішов рясний сніг. Тому з самого ранку комунальні служби міста почали роботу з ліквідування наслідків снігопаду. Снігоприбиральні машини комунального підприємства ка те пе шістнадцять двадцять вісім виїхали на дороги міста, аби зробити проїжджу частину безпечною для водіїв Кременчука.
Сьогоднішнього ранку в зв'язку з погіршенням погодних умов на вулиці города виїхало дванадцять автомобілів піскорозкидачів для прибирання снігу і посипки вулиць города від ожеледиці. На даний час висипано тридцять дві ходки посипочного матеріалу піщано-соловою смісю і з сіллю окремі райони, основні путепроводи, Пивзаводський мост, Крюковський мост.
Снігоприбиральна техніка працювала у кожному мікрорайоні міста, у тому числі і на правобережжі. Дороги посипали піщано-сольовою сумішшю.
Ліва, права дамби, Приходька, Республіканська, Макаренка. Там вже все пройшов, зараз залишилося лейтенанта Дніпрова і Манагарова. Три ходки – це тонн по шість, по сім, а то й по вісім, ну, зависимо від того, як загрузиш. Чистимо і сипемо вулиці, де ходить общественний транспорт, де маршрутки, тролейбуси йдуть.
Крім того, над прибиранням снігу працювали бригади комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Комунальники розчистили тротуари, зупинки та пішохідні переходи, аби убезпечити кременчужан від травмувань.
Незважаючи на свято, робимо як будній день. Всі бригади туди роз'їжджаються і кожен на своїй дільниці робить свою роботу.
Також комунальні служби працювали у селі Потоки та Малій Кохнівці, оскільки ці населені пункти – невід'ємна частина Кременчуцької територіальної громади. Комунальники розчистили тротуари та зупинки від снігу. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Трагічна Д Т П на автошляху Соснівка-Кременчук. Є загиблі. В квартирі багатоповерхівки на Молодіжному вибухнула граната. Та у зв'язку з погіршенням погодних умов зросла кількість Д Т П. Докладніше далі.
Дорожньо-транспортна пригода сталася у суботу вранці на автошляху Соснівка-Кременчук. Зіткнулися автомобіль ВАЗ та Міцубісі. Травмування отримав шістдесятитрьохрічний водій ВАЗу та шістдесятидвохрічна пасажирка. тридцятидев'ятирічна водійка Міцубісі померла у лікарні. двадцять третього грудня близько двадцять другої п'ятдесят у квартирі багатоповерхівки на Молодіжному вибухнула граната. До лікарні був госпіталізований мешканець квартири тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. За однією із версій слідчих, боєприпас міг вибухнути через необережне поводження. Вилучено уламки гранати, їх скеровано на експертне дослідження. І через погіршення погодних умов на автошляхах за минулу добу зросла кількість дорожньо-транспортних пригод. Тож, шановні водії, будьте пильними, дотримуйтесь правил безпеки і швидкісного руху. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Допомога безпритульним тваринам – це вища форма прояву людської доброти та відданості. Серця волонтерів та благодійників об'єднуються, щоб допомогти тим, хто не може самостійно просити про допомогу. Сьогодні міський голова Віталій Малецький відзначив тих, хто турбується про хвостатих.
Безпритульні тварини залежать від людської турботи та допомоги, оскільки вони не можуть самостійно забезпечити себе їжею, притулком або лікуванням. І турбота про них – це вища форма прояву людської доброти та відданості, де серця людей об'єднуються, щоб допомогти тим, хто не може самостійно просити про допомогу. У Кременчуці чимало небайдужих людей, які піклуються про братів наших менших. У різдвяний день міський голова Віталій Малецький привітав благодійників та відзначив важливість їхньої роботи.
Хочемо привітати наших волонтерів, які допомагають нашій країні, допомагають нашим бійцям, допомагають тим, хто потребує допомоги на деокупованих територіях, і допомагають тваринам. Дякую Володимира Васильовича, дякую Наталію Володимирівну за вашу допомогу. І від імені виконавчого комітету Кременчуцької міської ради нагороджуємо вас грамотою за небайдужість, людяність, благодійну участь в реалізації просвітницьких заходів та багаторічну підтримку ка пе «Спецсервіс Кременчук». Дякую.
п'ятсот кілограм корму Наталія Машощина разом із батьком Володимиром Васильовичем передали тваринам, яких врятували з окупації на Херсонщині. Робили це від душі. Та надзвичайно приємно, що їхню роботу помітили, відзначають добросердечні кременчужани.
Кормотех вместе з нами, з Прокормом і з Караваєм, на Херсон відправив більше вісімнадцяти лодок.
Лічно командир батальйону мені дзвонив і казав: "Володимир Васильович, таких глоток, як ви передаєте, ніхто не передає".
Я вам дуже дякую. Ми завжди раді допомогти. Це також наша місія, яку ми розділяємо разом з нашим генеральним партнером, заводом-виробником, компанією «Кормотех». Допомогу всім тваринам, допомогу нашим братам меншим, тому що саме так можна проявити свою людяність, свою любов. Тварина на кожне свято не подарунок. Тому думайте, будь ласка, коли ви заводите або даруєте комусь будь-яку тваринку, що це дуже відповідально і це має бути член родини, а не просто якась забава.
Проте благодійники турбуються і про місцевих чотирилапих. Сьогодні тонну корму Наталія відправила тваринам комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук».
Спецсервісу «Кременчук» одну тонну корма для котів і для собак. Ми тісно співпрацюємо вже дуже багато років. Просто це може не кожного разу ми робимо такі масштабні поставки, враховуючи ситуацію якби в країні, враховуючи ці всі моменти. Тому якби ми вирішили допомогти так дуже масштабно, це тонна корму.
А також підприємці поділилися ідеєю створення будиночків для чотирилапих, аби у кожної тварини був свій дім.
Можливо, от у нас буде так скоро, невдовзі таке нове містечко, і всім тваринкам, які там проживають, буде набагато комфортніше.
Спецсервис работает, старается для того, чтобы не было бездомных животных. У каждого животного должен быть свой дом.
Сім'я.
И да, собака должна быть на поводке, за забором, рядом с хозяином. Но раз такая ситуация есть, мы постепенно идем к нашей мечте, чтобы не было бездомных животных, а на пути к этой мечте мы про них заботимся.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Якщо ви ще не чули про черлідинг або ніколи не бачили, як це відбувається, то хочемо вас здивувати, адже у цьому виді спорту навіть існують професійні турніри. Ба більше, на нещодавних змаганнях наші кременчужани зайняли друге місце. Подробиці далі у сюжеті.
Днями у Львові відбувся масштабний захід Кубок України з черлідингу та черспорту. У змаганнях брала участь рекордна кількість спортсменів – понад дві тисячі осіб зі всієї України. Вихованки КДЮСШ імені Кисельова теж долучилися до боротьби за звання найкращих. Команда «Біла пантера» представила десять програм.
Це крута подія року, до якої готуються всі спортсмени-черлідери і змагаються за основний кубок у різних вікових категоріях та у різних направленнях нашого виду спорту. Ми змагалися у спортивній номінації, у номінації Cheerleading All Female. Це команди, в яких склад тільки із дівчат. Діти наші менші мініси змагались у шоу-програмі.
У командному заліку наші кременчуцькі чемпіонки завоювали почесне друге місце.
Дуже мене тішить і Дітей також тішить, я пишаюся ними, тому що це дуже крутий результат, конкуренція неймовірна, це радує, тому що з кожним роком, якщо зростає конкуренція, це означає, що зростає рівень нашого виду спорту. В цілому цей Кубок України мене дуже-дуже-дуже тішив своїм рівнем. Це було ну мега круто.
У складі команди на змагання поїхали дев'ятнадцять старших дівчаток та дванадцять в категорії мініс від шести до одинадцяти років.
Задоволені результатом?
Так.
Дуже сильно.
Дуже.
Дуже сильно. Що ми з такими великими конкурентами, з такими командами великими по, по розміру саме. І Кременчук зайняли такі призові місця.
Налаштовували на перемогу, але знали, що у нас були сильні конкуренти, то ми усердно працювали у залі майже кожного дня по дві години увечері. Інколи і вранці були тренування, це було прямо перед змаганнями. Ми займалися більше трьох годин, щоб гарно виступити.
Бути з такою командою при такій от атмосфері. Комфорт. Да, дуже комфортна в мене команда. Я дуже рада, що тут займаюся вже стільки років. І сильно хочу подякувати нашому суперовому класному тренеру, який працює тут.
Мотивує нас.
дуже Мотивує, дуже сильно.
Підтримує.
Вона дуже класна, дуже весела тренер. Я її дуже люблю та поважаю.
Вона є для нас дуже класним прикладом. Це наш найголовніший мотиватор. Коли ми там переживаємо, можливо, там нервуємося, нам страшно перед змаганнями. Вона завжди підійде, підтримує, пояснить, якісь свої історії з життя розповість, якісь свої незручні ситуації, наприклад. Це нас якось дуже заспокоює. Ми як родина.
Малеча також у захваті від здобутого досвіду та черлідингу в цілому.
Я займаюся чотири роки і мені тут дуже подобається.
Супер. З цих чотирьох років скільки на твоїй пам'яті, якщо можна перерахувати, вже було змагань?
Десь сім по всій Україні. Мені дуже сподобалося це змагання.
Я їздила на цьому спорті на три змагання. Мені сподобалось дуже. Ми, там було в нас ну, десь приблизно коло сімі конкуренцій, десь так. І ну, ми зайняли перше місце, тому мені дуже сподобалося.
Була на, на цьому спорті на трьох змаганнях, і мені дуже сподобалося, коли я вийшла і покричала кричалку на моєму соло.
Спортсменки запевняють, що спочивати на лаврах не збираються та після короткого відпочинку почнуть готуватися до нового протистояння за першість.
Дві крупні такі події в році – це Кубок України, чемпіонат України. Кубок вже ми відгуляли, скажімо так, попереду чемпіонат. Чемпіонат прогнозується ще більш масштабний. Будемо передивлятися свої програми, покращувати рівень, підвищувати майстерність і намагатимемося вже у чемпіонаті ще вищі місця вибороти. То буде складно, але ми будемо намагатися.
Вітаємо юних чемпіонок та їх тренерку з перемогою та бажаємо подальших звершень. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Понад сто тридцять борців із Кременчука та Полтави цими вихідними позмагались на відкритому кубку міста Кременчука з олімпійського виду спорту тхеквондо. Як пройшов поєдинок, про результати молоді та хто отримав головні подарунки – далі у сюжеті.
Сильна цілеспрямована молодь – наше майбутнє. У Кременчуці двадцять третього грудня відбулося предноворічне змагання. Поєдинки тривали між дітьми та молоддю. сто тридцять спортсменів та спортсменок позмагалися та набули нового цінного досвіду на татамі.
Ми раді вітати на сьогоднішніх змаганнях наших друзів з Полтави. Це перші відкриті змагання з тхеквондо в Кременчуці за період війни. Тож сьогодні за медалі боротимуться як кременчуцькі, так і полтавські бійці.
Почесні гості змагань побажали учасникам успіхів та наснаги, а також привітали спортсменів із важливими досягненнями.
Друзі, сьогодні хочу вам побажати, щоб ви справді здобули прекрасний досвід. Ці змагання – це як крок до того, щоб вже завтра ви ставали чемпіонами України, Європи та світу. Займайтеся тхеквондо, займайтеся спортом. Це дуже класно і обов'язково і ви переможете, і Україна переможе.
Сильные ребята, желаю вам, чтобы вы в будущем стали великими чемпионами и радовали всех кременчужан, всех украинцев своими победами. Я также хочу поблагодарить ваш тренерский состав, тренеров вашей федерации и главу федерации тхэквондо міста Кременчуг и представників влади, которые заботятся, поддерживают вас всегда и воспитывают в вас сильный дух.
Серед учасників змагаються як досвідчені борці, учасники всеукраїнських змагань, так і новачки, які спробували свої сили вперше.
Загалом подало заявок сто сорок вісім спортсменів. Це новорічні такі змагання, вони проходять кожного року, де, як то кажуть, підсумки року результатів спортсменів та тренерів.
Кожен борець отримує подарунок за свої високі результати, а четвірка найкращих – особливі нагороди.
У нас на цих змаганнях будуть відзначені чотири найкращих спортсмени. Це краща техніка, кращий спортсмен, краща спортсменка і за рішенням суддів. Кожен спортсмен буде нагороджений технічним гаджетом, тобто якимось подарунком важливим для нього, там то або навушники, або смарт-годинники. Також дуже завдячую спонсорам, партнерам нашим, тому що кожні змагання вони в нелегкий час підтримують і дають такі коштовні подарунки.
Перед змаганнями кожен спортсмен плідно готувався. Завдяки тренерам вдосконалював свої навички, аби продемонструвати найвищі результати. Підтримка від тренерів та близьких важлива та мотивуюча для молодого покоління.
Тренер мене підтримує, він часто підходить, там, ну, дає настанови якісь і підказує, що мені треба робити. Дуже хочеться війти в четвірку найкращих спортсменів.
Вражає мотивація та сила волі найменших борців. Дитячі очі горять жагою до перемоги. Атмосфера на арені захоплює подих учасників.
До цих змагань я, я готувалася два місяці, і мене підтримувала моя сім'я і мій тренер. Я сьогодні зроблю так, щоб мені тренер сказав, що я молодець, бо я люблю, коли мене хвалять. І я дуже хочу, щоб мене хвалили завжди і щоб я виграла перше місце.
Для кожного такі двобої – це цінний досвід, а набуті знання неодмінно стануть в нагоді на майбутніх змаганнях.
Основний е, етап підготовки проходить е, десь місяць, і це е, по два тренування в день, зранку, ввечері. Тому е, якщо ну, не тренуватися, то ніякого результату не буде. Оскільки на цих змаганнях є міжнародна система, яка зараз е, вводиться майже у всіх країнах Європи, і у нашому клубі є спортсмени, які виступають на міжнародних змаганнях, то це дуже гарний досвід для всіх, особливо для тих, хто виступає на міжнародних змаганнях.
Високо поставлена ціль та постійна робота над собою – це формула кожного успішного спортсмена на змаганнях. Організатори та почесні гості щиро завдячують спонсорам за підтримку та допомогу у такий непростий час.
В наш час дуже важливим є підтримка спорту, адже це одна із галузей розвитку наших дітей. Тому я вважаю, що ми максимально повинні прикладати зусилля задля майбутнього. Це також є частиною нашої перемоги, щоб діти наші розвивалися, щоб в країні достатньо розвивався і спорт. Тим паче це не тільки, як то кажуть, спортивні змагання, це також змагання духу.
Для учасників змагання із полтавцями цього місяця не перше.
Буквально два тижні тому ми були у них на відкритих змаганнях. Все пройшло чудово, хоч і з повітряними тривогами, але наші спортсмени показали дуже гарні результати, на відміну від того, що вони вже більше двох років не виїжджали.
На наступний рік Федерація тхеквондо в Кременчуці вже має масштабні плани, які вони прагнуть втілити.
Наступний рік у нас планується дуже насичений, бо Полтава проводить, якщо не помиляюсь, шість турнірів, не тільки обласного рівня, але й всеукраїнського формату. Тобто це буде ну, близько сорока команд може приїхати зі всієї України, близько там вісімсот учасників, дуже масштабні. Ми вже цих дітей будемо намагатися вивозити після Нового року.
Бажаємо успіхів нашій спортивній молоді та нових перемог. Марія Плохотна, Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У цей особливий час представники різних конфесій стали єдиною родиною, яка об'єдналась з єдиною метою – подякою Богу за його захист та сили, які він дає усім, хто щодня наближає нашу перемогу. Як це було, дізнаєтесь далі.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Цієї неділі представники та віряни різних конфесій традиційно зібралися біля пам'ятного хреста, аби помолитися за мир в Україні.
Озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи.
Під час спільної молитви священнослужителі подякували Богу за його захист та прохали благословення для наших захисників та захисниць на фронті.
Ми вдячні Тобі за Твою любов, Твою милість і Твою вірність. Боже, ми благословляємо захисників наших, щоб Ти беріг кожного з них, беріг життя, здоров'я і дав все необхідне для перемоги.
Подяку свою виразили не тільки Богові, а й усім тим, хто з кожним днем наближає нашу перемогу.
Дякую Тобі нашим лікарям, Господи, і волонтерам, які покладають життя своє за те, щоб допомагати і захищати.
Різдво – це особливий час, коли на світі з'явився Господь, аби виконати свою місію.
Бог також приходить в цей світ в такий спосіб, щоб стати одним з нас. Приходить як дитина і, і говорить, що ти можеш прийняти мою любов. Бо що ми можемо зробити з дитиною? Тільки прийняти і любити її.
І, звісно, з нагоди Різдва Христового учасники молебню заспівали колядку.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми усі маємо згуртуватися, молитися та активно допомагати нашим воїнам, і тоді обов'язково добро переможе зло. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Нехай цьогорічне Різдво принесе нашій країні перемогу, знищить все зло, а доля більше не буде випробовувати нас на міцність. Христос народився! Славімо Його!